Добрий день, друзі. От у мене тут одинадцять кущиків троянди. Вони вже в цьому році закінчують перший етап цвітіння. Потім вони, звичайно, ще зацвітуть і будуть цвісти до самої осені. Вони трошки підмерзли в цьому році, тому що бачите, які слабенькі. Зараз я пройдусь, покажу всі. Отак, приблизно, бачите. Отак. Так. Ну, це молоденька зовсім посаджена в цьому році, але непогано, начебто пішла. Оці вже три або чотири роки, дуже красиво, але погано росте. Слабенько, слабенько, та міцно росте. Так, а тепер повертаємось до білої рози. От бачите, яка гарна. Повертаємось до білої. Ну, світлі рози е, пошкоджуються шкідниками найбільше, особливо білі. Білі з'їдають під корінь. Але, як бачите, оце розочка, трояндочка майже ціла. Майже ціла, там хтось повзає, маленький зовсім. І чому так? Ну, то, що я прискав їх разом з персиком, з виноградом, це допомагало, але не дуже. А от я ще що зробив. От подивіться, бачите, ось така баночка, тільки поки, поки під одним кущиком стоїть. Це розрізана пластикова бутилка. І туди я наколотив, зразу наколотив сахару, але не дуже добре було. Потім взяв меду старого, трошки наколотив і поставив. І, ну, бачите, плаває, плаває трошки жучків, але це я їх вже долив води туди і паличкою повигрібав. Ну, тут, якщо роздивитись, бачите, скільки їх. Пізнаєте? Це волохата Оленка і бронзовка в основному. Ну, бронзовки щось в цьому році менше, а більше, о, так краще буде видно, більше волохатої Оленки. Так що, якщо поставити кілька таких пляшок або підвісити десь і наколотити, то, то можна і цукру. На цукор теж йде. Ніякої трави не треба, нічого не треба. Тільки оце солод, солоденьке щось. І вони туди залазять і тонуть. Якщо оси, ті вилітають, ті хитрі, ті, тим треба пастки робити. А ці жуки, такі як Оленька, волохата і бронзовка, ті в основному тонуть. Отаке діло. Так що бажаю всім добрих врожаїв, гарного здоров'я і хай цвітуть ваші троянди. Отакі.